Усім привіт! Купили ми сівалочку Gaspardo SP 8 анкерну 2012 року. Сьогодні я вам хочу розказати трішки про цю сівалку. Купили ми її цього року. От. Ще з такою сівалкою ми не працювали. Ну, в цьому році, думаю, будемо випробувати її. Був у нас вибір між Вестою Профі і, ну, навіть на разу ми дивилися на сівалку Супенку просту. Просто з системою точного висіву, з датчиками цим всім. Ну, проста була супенка. Це ми спочатку на таку дивилися. У нас тут хлопці купували таку, користувались і продали. Отже, зразу цей варіант у нас відпав, і ми почали дивитися на сівалку Vesta Profi від червоної зірки. От. Тож системою точного висіву. Вже планували її купувати в магазині 19-го року, виходить. Ну, в останній момент ми поїхали до одного чоловіка, в якого вже була Gaspardo. От. Вирішили подивитися, що це за сівалка. От. Приїхали, подивилися, прям також в нього 12-го року вона була. Подивилися, вона була прям, ну, в ідеальному стані, можна сказати. Він її перебрав, звісно, він там все поміняв. От. А що нам треба поміняти, я вам чуть пізніше розкажу. Так як сівалка не нова. От. Дивіться. Система міндобрива. Як хорошо вона регулюється. Дивіться. Тут є циферки. Наприклад, вам треба 100 кг, 100 кг салітри там на гектар. Ви собі легким, легким, ну як легким можна сказати, воно хорошо, просто держиться це все. Накрутили собі. От. Хочете собі 101 кг, і воно вам 101 кг всипить. Дивіться.
Бачите, все регулюється доволі просто. Такої системи немає на Весті Профі. От. Дивіться, бачки. Зробили для того, щоб ви могли сміливо помити. Вичистили, відкрили, вода втекла, пластмасовий бачок, стекло. От. Ну, тут нам, ви бачите, що треба загрунтувати, підчистити. Ну, це не, я не вважаю такою проблемою, що, наприклад, сівалку не купувати. От. Заказали ми прицепне на Gaspardo. Я вам пізніше його покажу, коли будемо кріпити його сюди. Отже, по ремонту. Зараз я вам розкажу, що ми будемо міняти перед посівною, так як сівалка, ви розумієте, що було, треба чуть-чуть докласти зусиль. От. На що ми перше звернули увагу, це на оці пари шестерні. От. Папа і мама кажуть на них. У них є, ви тут не побачите, я вам не зможу сфокусувати, але з цієї сторони, бачите, вони мають йти отакі широкі. Бачите, тут видно їх. Отут вони йдуть такі широченькі. А тут вони вже йдуть вироблені. Хоч вони мають йти точно такі, як оце. Отакі вони мають йти. Довжеленькі, і тоді вони будуть хорошо йти. Хороший буде хід між одною і другою парою. От. І це так на кожній. На кожній з цих всіх. Потім, що ще плануємо замінити? Плануємо замінити різинки. О, тут йдуть різинки, я зараз вам, напевно, не покажу. Тут треба розкрутити оці загортачі, зняти тут шплінт, і тоді воно все легко відкручується, тому що зараз воно заважає. Бачите? Тут це все заважає. Отут всередині такі різинки. Уплотнитель. Тоді ставиться диск. От. Це все легенько закручується, хорошо і швидко, можна сказати. Ну, тільки єдиний цей мінус, що треба буде Ну, можна все без цього, але ми хочемо подивитися, так як ми не сталкувалися з таким. Потім система регулювання глибини висіву тут не співпадає. І можливо, і співпадає, але казали хлопці, що не співпадає ні на Весті Профі, ні тут не співпадає. Це отсікателі. Тобто, якщо дві зернинки, три зернинки, то в залежності від калібру самого насіння. Самого насіння йде там, якщо маленьке якесь насіння, його там буде і по три липнути, якщо чуть більше по дві, велике там взагалі практично не липне. Ну, це отсікатель для регулювання. Тут йдуть два датчика, один і другий. Отут вони, дивіться, хто не бачив, тут йдуть такі, з цієї сторони, йдуть такі точки, де воно пролітає саме насіння. Це потім, тут зараз опущене, воно виходить, це потім підноситься. І на спружинку з тої сторони гаєчку підтягнули, на спружинку заклали. Можете не підтягувати, якщо так на середньому, саме затяжну гаєчку. От. Потім треба замінити оце ральце. От. Бачите, воно повинно йти хоча б на два пальці отут. Воно таке довгеньке йде із животиком. Воно повинно бути хоча б на два пальці. Бачите, тут тільки на один. Це що ми плануємо замінити. Потім треба передивитися всі цепи. Ну, по кругу треба все передивитися, так як ми з цією сівалкою не стикались. Треба це все передивитися. Так, треба замінити. Зараз я вам покажу. Датчик. Отут він йде на вакуум. Бачите, він не співпадає. Тобто він працює, але він не відповідає тому, як він має працювати. От. Отже, сама система точного висіву, гаспардовська, рідна вона йде, не така, як на УПС чи на Весті Профі. У них там, які хочете, можете покласти, і вони будуть вас махати. Чому будуть махати? Я розмовляв з багатьма фермерами, які користуються червоною зіркою, ПС-кою, і в них там в обох навіть однакові йдуть системи контролю висіву. От. От не кажуть, що буває без причини, може попищати трошки, потім перестане. То буде мигати, то щось буде не так. Вроді все нове, а працює не так, як Як потрібно. Як. Ой, що я вам скажу? Імпортне є імпортне. Тут нічого додати. Хоч воно буде і по роках старше, але по якості роботи вона буде набагато краще, як ви розумієте. От. У мене все. З вас лайки. Буду дуже вдячний. Дякую усім, задавайте свої питання. І до наступного відео. Всім пока.